Він посадив мене на найгірше місце, те заповітне, плацкартне, бокове нижнє місце останнього купе біля туалету, що віщувало принаймні небанальну подорож. Місця вказує провідник, а з цим нічого не поробиш. Батьківщину не вибирають, син за батька не відповідає, місця вказує провідник, три непорушні істини зрозумілі тут кожному. Він дав брудну постіль, але не дав чаю та ковдри. Навіщо в плацкартному вагоні ковдра? Тут завжди їдуть ті, кому зазвичай ковдра не потрібна. Втім, як і чай. Чай подають у купейному, кава ж для буржуїв з С В. Він зачиняв туалет за десять хвилин до кожної малесенької станції, а зачиняючи наспівував червону руту. Я це добре чув, бо був найближче до нього. Він не мав бороди, хоч вона б ідеально пасувала до його вицвілої блакитної сорочки з якоюсь дуже незрозумілою символікою. Екстатично сплетені молотки, розвідні ключі, два молотки у вічному очікуванні серпа. Він міг би бути генералом залізничних військ, бо між Хмельницьким і Козятином наказовим тоном попросив його не будити. Я тоже людина, мені тоже поспати полагається, сказав цей син буковинського краю. Та хто б наважився його збудити між Хмельницьким і Козятином? Він почувався хазяїном ситуації на всі сто. Він майстерно маніпулював долями п'ятдесяти чотирьох пасажирів, і я подумав, що, мабуть, було б не зле, якби президентом України став залізничник. Принаймні це надійно б гарантувало переміщення з пункту А до пункту Б. Бодай на п'ятнадцять годин побути при владі, бодай п'ятнадцять годин побути лідером нестійкої соціальної групи з перекупу командировочних студентів, циганів, гуцулів, румунів, яких чомусь досі в нас називають молдаванами, вагітних дівчат і вічно подорожніх бабусь у заквітчених хустках, куди вони постійно їздять, хто їх чекає, кому полагаються їхні гостинці з картатих китайських сумок. Він збудив усіх нас за сорок хвилин до санітарної зони, аби п'ятдесят чотири представники нестійкої соціальної групи могли похапцем справити свої елементарні людські потреби перед в'їздом до Києва. Тобто кожному на це відводилося близько сорока секунд. Він міг би вбратися в костюм санітара і засікати перед туалетом персональний час кожного пасажира, чого тільки не трапляється перед Різдвом. До мене ж він віднайшов особливий ключ. «Хлопче, – сказав він напівпошепки, – хлопче, вставай. Святий Миколай уже поклав тобі під подушку подарунки». Так ніби по приколу сказав, навіть не сподіваючись, що ці слова я пам'ятатиму до кінця життя.